На операційному столі він повертав людям мову та слух. Микола Волкович першим об'єднав в одну науку отоларингологію – вухо, горло, ніс та заснував школу української хірургії. На кожній операції Волкович записував не лише її хід і стан пацієнта, але й відчуття лікаря. Хірург повинен знати про хворого все, між ними має виникнути міцний зв'язок, писав Волкович. За життя він зробив півсотні хірургічних та перших в Україні пластичних операцій. Микола Волкович вперше описав симптоми апендициту, створив вітчизняну школу ортопедів та розробив методи лікування переломів кісток. У Першій світовій війні знаменитий хірург врятував тисячі життів і заснував школу військово-польової хірургії. Микола Волкович – хірург, отоларинголог, народжений в Україні.